Ексочільник Рівненської АЕС Павло Павлишин відтепер на новій посаді. Його призначили першим заступником міського голови Вараша. Як це вплине на місто атомників, дивіться далі.
У Вараській міськраді відбулася 24-та сесія. Участь у засіданні взяли 30 депутатів. Одне із питань стосувалось колишнього директора Рівненської АЕС. Майже одноголосно депутати прийняли рішення. Так, екс-керівник Рівненської АЕС Павло Павлишин відтепер буде заступником очільника Вараша.
Я очікую, перше, перегляду наших самих відносин всередині виконавчої гілки влади, функціоналу в частині систематизації. У нас багато всі щось роблять, але буває таке, що ці потоки, результати роботи не передаються між структурними підрозділами. Це, я думаю, якраз досвід Павла Яремича допоможе це систематизацію зробити.
Загалом майже усі присутні депутати підтримали кандидатуру Павла Павлишина, а міський голова Вараша переконаний, що попередній досвід роботи на атомці зараз необхідний у їхній роботі у міській раді.
Ми бачимо приклади по станції і навіть порівняння атомної станції між собою, Рівненська і інші об'єкти відрізняються. Як приклад, РАЕС один із, я думаю, найкращий. Це саме ми спробуємо реалізувати у нас в громаді.
Нагадаємо, що Павло Павлишин упродовж 10 років був генеральним директором Рівненської атомної електростанції. Ілля Томашевський, новини Рівного.